Чому найбільш продуктивні люди світу, від C E O до спортсменів, починають свій день з крижаної ванни? Відповідь проста: Chill Tub – це, це не мазохізм, а стратегія. Холод миттєво активує нервову систему, знижує рівень кортизолу і дає дофаміновий поштовх, який тримає фокус і енергію на максимумі. Але є ще один секрет: холод – це про мінімалізм. Вам не потрібні десять кав і п'ять тайм-менеджерів, коли ви щодня тренуєте витримку у Chilltub. Це звичка, яка формує характер, а характер – продуктивність. У SpaGalaxy ми допомагаємо інтегрувати цю звичку у ваше життя з естетикою, комфортом і користю. Chilltub – це не просто ванна, це ваш особистий інструмент перезавантаження. Підписуйтесь, щоб дізнаватись більше про звички успішних людей, і створюйте свою систему продуктивності разом із SpaGalaxy.